Всім привіт! Знаєте, з сьогоднішньої проповіді наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненки я зрозуміла одне, що нам тут даний час, і цей час нам дає Бог, і це такий час кредиту, тобто це є кредитний час, який нам дав Бог. І для того, не для того, щоб ми грішили, не для того, щоб ми жили, як ми хочемо, не для того, щоб ми мали Бога в душі, не для того, щоб ми мали свою віру, свою особисту церкву, до якої я ходжу, бо там ходила моя баба і дідо. Ні, а для того, щоб ми реально включали свої очі, вуха і були реально в правді, в істині Божій. І Бог дає нам людей Божих, Бог дає нам тих пророків, тих посланців, які проповідують істину, які проповідують правду. І, знаєте, на землі міг, земля могла би вже закінчитись давним-давно. Бог міг би це все припинити. Бог міг би просто стерти з лиця землі нас всіх, і тут же би нікого не могло бути. Чому? Тому що те, що витворяється тут на землі, те, що людина творить на землі із землею, те, яка, як росте агресія, скільки зараз війн, скільки зараз хвороб, скільки епідемій, нічого не покращується. Земля не стає кращою, як нам про це говорить еволюція, що ми, що потопу не було, що землі мільйони, мільярди років і ми походимо від мавпи. Еволюція свідчить нам про те, що ми мали би стати кращими, але, як ми бачимо, нічого кращого не стає. Настає той кінець, який іде вже до завершення. І знаєте, чому нам даний кредит і чому земля ще не знищена Богом? Тому що тут насправді є люди, які проповідують Євангеліє, і Бог сказав, що ще дається час на землі нам усім, тому що тут є ще ті люди, які проповідують. І доти, доки не буде проповідувано всім від краю до краю землі, до тих пір ми маємо ще, ще отой час, отой кредит. Ми маємо тут, нам Бог дав таку велику милість і благодать, щоб ми тут ще на землі навернулися і покаялися, саме через людей Божих, які проповідують, які розрізняють час і період, в який ми живемо, а ми живемо вже в останні часи. І реально, як людина не хоче йти до Бога, як люди просто не хочуть навертатися, тому що кожен хоче судити, засудити і висловити свою думку. Але Бог каже одне – покайся і віруй в Євангеліє. І я розумію, що тільки завдяки таким людям, які реально хочуть спасіння, які ведуть до спасіння, які проповідують чисте, неперекручене Євангеліє, які говорять про те, що буде апокаліпсис, що ми живемо в останні часи, що ми рід останній, що Бог каже, закликає нас покаятися. Прикладів море, маса, єврейський народ, Ніневія, Содом і Гомора, потоп, тобто маса прикладів, що Бог дав той час. Потоп, дві тисячі років прийшов потоп, Содом і Гомора, майже дві тисячі років Бог спалив Содом і Гомору. Чому? Чому так сталося? Нам даний оцей час, нам даний оцей кредит. І до тих пір, поки ми не навернемося, то Бог дає ще нам той час, але цей час так само спливає. І я розумію, що люди Божі, вони прийшли на цю землю, Бог вибрав, Бог помазав, Бог поставив для того, щоб вони говорили ту істину. Тому що якщо я закриюся і буду казати, ні, мій Бог у душі, я маю тільки свою віру, свою церкву, я ходжу тільки туди, де я ходжу, але я при тому не міняюся, я при тому не пізнаю Бога через Його Слово, то Я не знаю, де би я була сьогодні, яким би я була сьогодні, якщо б реально я не почула Слово Боже, якщо б реально мені мої люди Божі не проповідували про те, що мені треба змінитися, я б реально вже б загинула, і ця смерть могла би прийти раптово. Тому я дякую сьогодні тим людям Божим, нашим пасторам, я дякую церкві Слово Боже, місії Слово Боже за те, що вона розповсюджує Євангеліє по цілому світу. Тому е, запрошую вас в церкву Слово Боже, де ви реально дізнаєтесь, пізнаєте Бога через Його Слово, де реально прийдуть великі зміни у ваше життя, де реально ви зрозумієте, що цей світ належить Богу, не людям.